Мій краю, любий, неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих, до краю нищить, покара. Уб'є правдиво і незримо, бо довго довготерпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: отреплю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синові несучи. Спочивши, скорбна я скажи, прорци своїм лукавим чадам, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенем мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, і не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний володар, не дасть вам пить, не дасть вам їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете, не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста. А люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани тугу укують, в село на зрище приведуть. І на хресті отім, без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, розіпнуть.